Напередодні навчального року гаманець батьків значно схуднув. Ручка, олівець, пензлик, фарби, рюкзак з десяток зошитів та форма. Це мінімальний набір, який повинен бути у кожного учня. Оскільки сьогодні обійдеться зібрати дитину до школи та на чому намагаються зекономити батьки, рахувала Ольга Плужник.
Я хочу белый пенал, там, где нарисованы балерины. Планшет, чтобы не таскать много книжек. Или э, электронную книгу.
Забаганки у сьогоднішніх школярів чималі. Мама Іллі, Маші та чотирирічної маленької Гелі Ірина. До першого вересня дівчина починає готуватися з травня. Каже, коли в тебе троє дітей, з них двоє школярі, підготовка до школи влітає в неабияку копієчку.
Купить надо много, начиная от обуви, одежды, заканчивая ручками, тетрадками, рюкзаками. Тетрадки успели купить в конце прошлого учебного года случайно на распродаже. Уже успела сэкономить на костюме для старшего сына. Опять же, в конце прошлого учебного года попала на распродажу, купила за четыреста пятьдесят гривен. Смешно, хороший костюм.
Ірина, мама з досвідом, каже, рюкзак купує дітям один на два роки. Впевнена, краще одразу купити подорожче, довше прослужить. На якості не економить. Продавці шкільних товарів підтверджують, батьки сьогодні віддають перевагу більш якісним товарам.
Большинство при- придерживается лучше взять подороже ранец.
Ціною беруть дорожче. І забаганкам малечі потурають. Новомодні живі зошити з об'ємним зображенням втричі дорожчі за звичайні. Та бажаючі є.
Все родители разные, у всех людей разные возможности. Один придет, ничего не купит, другой купит одну-две тетрадки, а третий скупится довольно хорошо.
Може, батьки купують і якісне та дороге, та значно менше, кажуть ті ж продавці. Єдині оптові покупці – тато та мама першокласників. Їхній школярський кошик такий. Шкільна форма і для хлопців, і для дівчат сьогодні коштує від дев'ятисот гривень, ранець від п'ятисот п'ятдесяти. десять зошитів обійдеться щонайменше у тридцять п'ять гривень. Простий олівець та набір кольорових – плюс тридцять дві гривні. Пара альбомів та фарби ще шістдесят. Точилка, ластик, пенал загалом коштують мінімум шістдесят п'ять гривень. Виходить загальна сума щонайменше дві тисячі гривень. І це без взуття, шкільних черевичків, змінного та спортивного, без форми для фізкультури та хореографії. Тож можна додати до шкільного кошика ще пару тисяч. Міські чиновники кажуть, намагалися полегшити життя батькам школярів.
На восемнадцати рыночных объектах открыты ярмарочные базары, так сказать, школьные базары. В двадцати двух торговых центрах города Днепропетровска увеличен ассортимент школьного одежды, школьных учебников, школьных тетрадок. Торговые центры и рыночные объекты пошли на снижение в некоторых местах аренды, за счет чего предприниматели смогли опустить цены.
І ще одна порада від чиновників – закупати канцтовари та підручники одразу для всього класу. Оптом вийде дешевше. Ольга Плужник, Данило Петеримов, Влад Комишин, Євген Дрозд. Деталі.